Ой, як я тут зараз одною рукою доїхав до моста. Я планував поїхати ось туди. Ну, в основному рибаки, охотники. Пригоди тільки починаються. Ліс, дрімучий ліс. Папороть. Який в мене тут багажничок. Що, ти мене відпустиш? Все, давай, ти тут не скучай. Я поїхав. Ну, я поїхав. Я вже поїхав. Давай мені, дай мені мій велосипед, я поїхав. Хватить терти. Любвеобильний.
Power on. Bluetooth mode.
Ну, нарешті я зібрався з речами, з думками і виїхав на природу. І поїхав. Зараз виберу місце, де мені зупинитися. Літом було краще. Ну, я так ще сонний такий трошки. Сьогодні вставав рано. Дуже важко вставати рано. Збивається режим дня, ти потім хочеш доспати ці години, які ти не доспав. І доводиться потім такому сонному, чумному. Ну, ті, хто працюють вночі, ті, ті це розуміють. О, вон хтось вже ходить. То тут цілий оффроуд. Дорога. Осіння дорога, вона така цікава. <clears throat> Стільки всього можна побачити. Це листя, поки яке воно лежить, воно вже таке брудне. Річка. Точніше, не річка, канал. О, тут якийсь столик. Цікаво. Хтось собі столика зробив. Угу. А, он ще якийсь причал. Нічого собі. Вон люди заморочилися, да? Нормально.
Я, я тільки виїхав, такий був настрій якийсь незрозумілий. То лі це початок дня, то лі вже кінець дня, що його робити, що його починати. Це важко. Проспав пару годин в день і все, в тебе вже е, думки збиваються, настрій, ритм збивається, ти вже й не знаєш, що його робити. Оце, думаю, ну якраз час, щоб... Ух ти, які тут ягодки. Зараз покажу. Ой, тут ще ямка така, можна одною рукою їдеш, рулюєш, можна так дебело в'їхати. Ось такі ягодки. А це прям цілі кущі тут цих ягодок. Я їх пробувати не буду, бо я знаю, що це за ягодки, вони невкусні. Їх там продають на варення. Поїхали далі. Я все ще ж не знайшов собі місце, де ж мені там стати та так познімати себе, щоб ніхто не бачив. Такий оффроад конкретний. Це, мені кажеться, треба далі, далі, далеко заїжджати, тому що ці велосипедисти, вони заїжджають і сюди доїжджають, а мені треба так стати, щоб я міг розпалити собі костра. Ой, як я тут зараз одною рукою. О, і штатив між ног. Одною рукою рулюєш. А, ну ось якась стежка, мабуть, вже не один я тут. Ось ще один кущ терна. Ну що, і он такий ліс. Вон, там сосняк якийсь є. Я не знаю, мені здається, що можна вже десь тут спробувати звернути. Здавалося б, ось ліс, а хтось там викинув сміття. Така дебела купа сміття. Це просто для гарного кадра. Місцевість така. О, позаду хтось мене їде. Я бачу. Хтось мене преслідує. Така гарна, такі високі дерева. Цікаво, але я поїду далі. Доїхав до моста. Так, виїжджаю на горочку. Чи витягне? Давай, друже, друже, витягуй, витягуй. Я планував поїхати ось туди. Але чомусь мені хочеться поїхати через цей міст і десь отам, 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 отам поїхати.
Спускаємось. Оу, там люди є. Зараз людей побачимо. Да, веселуха, конечно, конкретно. Це мені зараз оце все предстоїть проїхати, щоб добратися до того лісочку, який я хочу. Там такий колись був дуже давно посаджений молодий ліс сосняковий. От мені ось, це, конечно, не для оффроуда, ну я стараюсь як можу. Тут люди і на Україні їздять, і ніякого оффроуда вони не бояться. А я тут собі крутилку газа крутю. Такі ями, ну. Ого. Покопане все тут. Ого. Їду на свій страх і риск, щоб, не дай Бог, не пробити ніде колеса, бо треба ще на роботу встигнути. Такий запах я просто не передам. Такий запах осені, листя такого. То знаєте, як коли береш багато листя так і нюхаєш його свіженьке, це ті, те, що тільки-тільки впало ще на землю. І таке воно ще сухе, чистеньке, і ти його нюхаєш. І цей запах зараз тут в лісі такий стоїть класний. Да, ще їхати мені і їхати. Красотами наслаждаюся. Е, якось думки про те, що як вдома скучно. Е, ну не то, що скучно, робота завжди є, але ж хочеться якоїсь мотивації для себе, щось такого цікавого. Все одно тут когось в лісі знайдеш, там, якщо прям навіть захочеться і поспілкуєшся. Не знаю про що, ну про гриби, про рибалку, може ще там про щось. Ну, в основному рибаки, охотники і такі, як оце я. Ну, такі, як я, це раз в півгоду заїжджають сюди. Продовжую свій оффроуд. Оцей штатив, щоб ви розуміли, він отак в мене тут просто стоїть, мені так з ним не дуже удобно. Так, отут починається... Ой. Упав. Ой-ой-ой, чуть велосипед не впав ще. Такий танк. Поїхали. Буду пробивати собі дорогу.
Лісок. Ого. О, фу, це екстримчик. На такому велосипеді, звісно, їхати. Поїхали далі. Фух, ну що, пригоди тільки починаються. Виїхав я з того лісу, пройшовся трошки. Фух, ось він, ще цілий живий. Тут ще дрова, чи буде час розпалити, чи ні, не знаю. Ось такий лісок гарненький посаджений. Там взагалі он дуже високий, він великий вже. Іду далі. Тут, блін, вообще такі приключення. Спустить, ну тут явно ніхто не ходить, хіба що грибники. Нема тут ні дорожки, як в горах прям. Навіть стежок нема протоптаних. О, фух. Так. Саме сюди я й хотів приїхати. Тут просто ліс, дрімучий ліс. Як же воно все повиростало. Вони були такі невеличкі, маленькі такі сосенки росли. А тепер це тупо густючий ліс. О, десь там. Десь там я щас собі знайду поляночку. Стану на, нарешті, поставлю штатив і буду вам щось розповідати. А тут так темно відразу. І пахне, знаєте, чим? Новим роком. Ну що, приїхав нарешті, доїхав. Наче ціленький. Тут так темно. Що цікаво, навіть папороть ось знайшов росте. Папороть. Яка гарна. Ну, запах тут неймовірний. Зараз трошки прокручу вам камеру. Ось такий ліс. Зверху, як завжди, літають самольоти. Ось я приїхав. Почну з дров, покажу, який в мене тут багажничок. Ось. Воно все тут втряслося, добре втрамбувалося. Сильно багато не буду розпалювати, бо дуже якось страшновато. Та й часу нема. Так сподівався, що в мене так багато часу. Але тепер, на жаль, немає в мене його дуже багато. Тому розпалю тут буквально трошки. Для, для безпеки, для моєї. Багаття.
Ну тут стільки голок, це просто капець. Їх тут просто прям, я не знаю, воно все таке тут. Може, це на якесь удобрення можна використовувати, я не знаю. Я отак його розгорну. Нехай воно трошки отак от буде. Виїзд на природу називається. Слухайте, ну я не можу це. Запах, звісно. Вже сосна перепріває. Я не знаю, хоч приїжджай, набирай та продавай. Як думаєте, що я перше зроблю за цим, коли приїду додому? Правильно, викину його в мусорку і не, більш ніколи його не побачу там.